Всім привіт! Презентую вам лот, це годинники дитячі. Тут у нас буде чотири вида. Точний кварцовий механізм із секундною стрілкою йде, з м'яким текстильним ремінцем. В подарунок іде ще такий брелочок. Вони працюють на батарейках. Годинник водонепроникний. Такий йде футбол. Такий і дівчачий, ось такий з метеликом, дуже гарний. В лоті у нас буде дванадцять таких упаковочок. Вартість лоту тисяча сто сорок гривень. Собівартість одного такого годинника всього дев'яносто п'ять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!